Василь Симоненко для мене – це постать, яку ми будемо осмислювати ще не одне покоління. Це людина, яка випередила час, людина, яка дивувала своєю громадянською, зігрівала своєю інтимною лірикою. І, безумовно, хочеться процитувати слова, які поза часом. Коли б тобі бажав я сліз і муки, і кари найстрашнішої бажав, я б не викручував твої тендітні руки, я б в хмурім підземеллі не держав, ні, я б не став тебе вогнем палити, з тобою б розквитався без жалю. Я побажав тобі когось отак любити, як я тебе люблю. І дійсно, навчитися любити себе, ближніх, світ – це те, чого нас вчив Василь Симоненко. За свій короткий вік він показав прояви любові дуже багатогранно. Дякую безмежно і радію те, що я теж лауреатом його премії.